I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't.
Якщо будете такою працювати агрегатом, як ви бачили, то трішки підскажу, так сказати. Е, хто сідає дивитись відео, то я, я нарізочки делаю зранку, спочатку, то, будь ласка, дивіться до кінця. Друзі, всім привіт! І вирішили попрацювати останній, так сказати, <clears throat> е, останній раз в цьому році по культивації нашого садочка. Попробуємо прокультивувати, зараз побачимо, як воно піде е, у ряду в міжряді. А там уже буде видно, <clears throat> чи всю навіску тримати на, на тракторі, чи знімати останні. Зараз буде видно. Батько взяв перших самих таких е, самих важких рядочків, вони чомусь тут була вирощувалась інша культура, і воно дуже ловко росте бур'янчик, так сказати. Але, але зараз буде видно. А це загубив одну штучку, якою затягувати <clears throat> у тракторі, е, затягувати, щоб все було гарненько працювало у ножі. Там така зажимка є, блін, десь її загубили, ну слава Богу, були пласкогубці, їм затягнув, затягнув батько. А я десь він мені її дав, а ось я вже хожу. А вон там все так швидко треба було зробити і вилетіло з голови, де я її дів. Куди я її положив. Ну, батько каже, я поїхав <laughs> працювати, а ти ходи шукай. Якось так. Друзі, з приводу посадкового матеріалу вже поки що замовлення приймати не буду, тому що, тому що, тому що в цьому році саджанців менше. Плюс не знаю, яка буде якість під час дуговидного, дуговидної відводки, як воно буде там придавати коріння і так далі. Можливо, і не дасть, тому що така е, вправа специфічна, ці І так далі. Тому побачимо, що вийде з саджанців. Більш не беру замовлення. Плюс треба й собі трішки буде е, саджанців теж досадити там ділянку. Якось так, да, плюс там хлопчик позвонив, замовив, теж чимало хоче людинка посадити, тому поки що більше замовлень не беру. А там що останеться, вибачте, що часто не дивлюся в этот, то, в екран, тому що е, шукаю те, що загубив, так сказати. Дивлюсь, може десь валяється по дорозі, так сказати. Ну, а ми будемо працювати. Дуже багато на даний момент відоси не знімаю, там по двадцять минут коротенькі. Якщо у вас тільки буде одне прохання, якщо можна, <clears throat> я замітив і знаю таку інформацію, щоб канал більш-менш розвивався, щоб його YouTube рекламував іншим людям, то потрібно в першу чергу ставити лайки, те, що ви ленитесь, так сказати, і коментувати. Будь ласка, два-три слова якихось коментаря. Можливо, комусь цікаво щось запитати або просто щось напишіть, що вам в голову, так сказати, захочеться написати, тому що це дуже важливо. Тому що дивлюсь тих хлопців, кому щось там е- коментують, лайкують, то воно краще потім е- всім іншим людям пропонується цей канал. Тому, будь ласка, не леніться, ставте лайкосик і, і давайте якийсь коментар. Якось так. Ще поснімаю так відосик віддільно, чисто під музичку. Тому всім успіхів. А горіхи будемо десь збирати через тиждень. Якось так. Всі остальні питання, будь ласка, коментуйте, це дуже важливо. Ну так, друзі, пройшло, пройшов деякий час. Заканчуємо наших самих важких перших три рядочка. Тут посаджений Морозівський, Трапкрим, Морозівський. У мене йде, починаючи з лівого рядочка, можливо, комусь цікаво, так зараз розкажу, що посаджено, бо буває, люди питають. Значить, з лівої перший ряд Морозівський, потім йде Трапкрим, знову Морозівський третій ряд, четвертий Трапкрим. Воно видно, він набагато не так сильно роз, роз, так сказати, <clears throat> росте. Далі другий йде шедевр, рядочок. Е, наступний Караманівський, ну вони садились слабенькими однорічними, тому вони, бачите, як виглядають, їм треба трішечки. Потім знов шедевр. Треба буде подосаджувати, бо десь штучок десять в рядочку пропало. Ну і так, значить, шедевр. Знов Караманівський. І далі йде останніх чотири рядочка, це Три рядочка йде е, каталонський. Тут йде трошки морозівського і трошки каталонського. Е, тоді йде футкурами. Трішки футкурами у мене було, думаю, посажу і каталонський. І останній рядочок каталонський. Якось так. Ну, грубо кажучи, найбільше це каталонського десь, можна сказати, три з половиною ряда каталонського. Всі остальні по два рядочка і футкурами пів рядочка. Якось так. Добре, тоді ще попрацюємо. Далі вже будемо дивитись. По ситуації трішечки зробимо більш-менш красивий садочок. Ще зніму під кінець. Ну і так, друзі. Зробили ми вже п'ятдесят відсотків садочка. Я три рядочка, вірніше, батько пройшовся три рядочка, я пройшовся три рядочка. Ну і так дванадцять рядів, кожен по три рядочка робить. п'ятдесят відсотків зробили, так сказати, шість він пройшовся три рядочка, я тепер знову він, а я поки чаєчка попив туди-сюди. Осталось нам пройтись ще п'ятдесят відсотків. Ну, зразу садочок міняється. Як бачите, більш-менш стає все красивенько. Отут, коротше, бачите, підскажу, під, от, от, так сказати, спустив ногу від газу. Трошечки там задумався. І е, вже не сработав ніж і забрав один саджанець. У нас тут чотири, чотири метри і десять сантиметрів між рослинами. Ну, батько каже, тут дуже близько вже до дороги, оце треба мінімум, щоб було десь два-два з половиною метра. Тут вже виходить останній рядочок десь метр, метр п'ятдесят. Як каже, якраз оцей пересадить туди, назад того і буде нормально, щоб, так сказати, нікому не мішало. Ось бачите, навіть здалека як дивимося, то зовсім по-іншому виглядає земелька після того, як вона пройшлася якраз перед, е, о, ну, коли вже, так сказати, начало осені, трошечки рослинкам ще дати вологи і е, повітря і влаги, щоб туди все попало, максимально підготовилась рослинка до е, майбутнього, так сказати, вже осені і так да, і далі зими.
Ну, перед цим я казав з приводу посадкового матеріалу, поки що не знаю, що там буде. Кому буде цікаво, хто не знайде посадковий матеріал, то вже телефонуйте десь в листопаді. Я повідправляю все те, що заказали, так сказати, подосаджую те, що мені треба подосаджувати. А там далі щось останеться, так можете забрати або вже осінню, або вже я потім дам уже наступне відео, так сказати, що в мене там пооставалося, е, то весною вже повідправляю все, що сталося. Якось так, друзі. Ну, більш говорити не буду. Можливо, так, якісь движення, відосики вам ще зніму, як хтось там чимось працює тракторцем чи ще щось. А так, всім успіхів на фоні садочка, якому закінчиться перше літо. Всім мирного неба. Підписуйтесь, діліться, підписуйтесь на каналчик, коментуйте. А ми працюємо далі. Так, друзі, закінчуємо садочок. Е, культивувати, образно говоря. Е, що хотів би вам підсказати, якщо будете такою працювати агрегатом, як ви бачили, то трішки підскажу, так сказати. Е, хто сідає дивитись відео, то я, я нарізочки делаю зранку, спочатку, то, будь ласка, дивіться до кінця. І беріть завжди палички, якими ви, якщо ви працюєте іменно таким агрегатом, який ходить по рядочку, і, ну, через, а рослинка ще слабенька, так сказати, її підв'язують до палки для того, щоб вона рівненько росла, так сказати, і для того, щоб робити трактором, і він було за що йому, так сказати, цепануться і об'їхати рослинку. То купляємо, ставте, е, не тратьте, ставте товсте, хоча б три на три, можна три на три на три з половиною і щось таке е, пожорстче, щоб воно хоча б спокійно там років два-три, поки рослинка е, приживеться, так сказати, набере масу і об'єм, щоб трактор вже спокійно, так сказати, об'їжджав. Тому що де брали з дому палки з цієї сторони, і вони товсті, там у нас є і чотири на чотири були, і три на три, може навіть де-не-де і більше, то вони прекрасно об'їжджають. А отут брали, то це вже брали на пілорамі, і тут два на два і п'ять, і воно, бачите, за рік вже там внизу попрогинало, і де-не-де їдеш, і сам ще рядом слабеньке дерево ще не розвинуте, то буває, нема об що трактору опертись, так сказати, і просто забирає з собою разом рослинку. Два, е, два дерева за сьогодні із тисячі забрали, так сказати. Так що така вам підсказочка невеличка. Ну, друзі, всім успіхів, коментуємо, підписуємось, лайкуємо. І всього всім Самого найкращого, мирного неба. Підписуємося. І з приводу посадкового матеріалу поки що пауза. Там уже по ходу діла далі буде видно. Всім удачі!